Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Отже, черговий день і черговий огляд на черговий ліхтар, який ви зараз бачите на власних екранах. Ліхтар суперкласу, я б навіть би так сказав. Якщо пам'ятаєте, я недавно оглядав ліхтарі Zebra Light. Якщо порівнювати з авто, ці ліхтарі можна сказати, що це фактично мерседеси в ліхтарному світі, так? Zebra Light саме. Ліхтар Emisar D чотири V два, Титан. Ну, це фактично Rolls-Royce. Це настільки красень, що ти розумієш, що це не просто ліхтар. Це такий стильний, класний аксесуар. Взагалі люди, які обирають ліхтарі Emisar, це люди, які знають, що таке ліхтарі, вони розуміють, яке їм потрібно керування, яким має бути корпус, якою має бути зручність. Взагалі, у чому величезна перевага от ліхтарів компанії Emisar? По-перше, вони компактні. Так, можна подивитись, наприклад, порівняти з народним Сафірном, наскільки величезна різниця в довжині. Так. По-друге, це величезні стандарти якості. Це стосується просто збирання цих ліхтарів. Ну і максимальна кастомізація при замовленні. Так, друзі, саме кастомізація з заводу. Так. Багато любителів ножів Victorinox дуже сильно обурюються, що компанія, яка розташована в Ібаху, не може, <laughs> так би мовити, піти на побажання замовника, наприклад, мене або там інших якихось людей, і створити ножі такі, які хоче конкретна людина. Ну, наприклад, людина хоче отримати не ось такий мод, так, а хоче отримати бітотримач, ліхтарик е, в цьому ножі, пасатижі, е, ну і лезо з комбо-відкривачкою. Компанія просто бере і збирає так, як хоче конкретний замовник. Так, це буде коштувати певну суму грошей, наприклад, там на двадцять, на тридцять євро дорожче, але тим не менше замовник отримує те, що він хоче. В компанії Victorinox цього немає. Там є тільки стокові ножі, так, величезна кількість, можеш обрати, що ти хочеш, знайти модороба, так, і він тобі збере ніж так, як ти хочеш, так, як ти замовиш, так би мовити, викинеш там той чи інший інструмент, чи додаш той чи інший інструмент. Ну, це, чесно кажучи, геморно. Компанія Emisar, е- і конкретно людина, яка цим займається, це Хенк, Пішла іншим шляхом. Так би мовити, вони роблять ліхтарі, які хоче саме замовник. На офіційному сайті можна обрати колір корпусу, так, можна обрати світлодіоди, можна обрати температуру, можна навіть обрати підсвічування в кнопці. Можна що завгодно обрати, знаєте, там будь-який корпус, будь-який колір, це, наприклад, титан, так, і це мідь. Можна в такій конфігурації зібрати. Можна, щоб хвостокришка була магнітною, а можна, щоб простою була. Далі управління Anduril в цьому ліхтарі. Так, хтось до нього звикає дуже швидко, хтось дуже повільно, хтось, як я, наприклад, користується постійно шпаргалками. Можна зробити там будь-яку підсвітку АУКС. Чесно кажучи, це ліхтар, це більше, ніж ліхтар. Я думаю, що це справді витвір мистецтва. Так, в автомобільному світі це фактично Rolls-Royce. Ну, мені так здається. І е, тут е, в такій конфігурації тут ближнє дальнє світло є. Так, тут фактично в одному ліхтарі ми отримуємо два ліхтаря і стильний аксесуар. Е, Emisar D чотири V два Титан вісімнадцять шістсот п'ятдесят акум. Акум стандартний. Ну, що можна сказати? Давайте подивимось, як він світить. Е, яке світло у нас роздільне є, і ближнє, і дальнє. Ну, щоб ви зрозуміли, яка це дійсно крута річ. До речі, хочу подякувати пану Богдану, який дав мені на огляд цей ліхтар. Скажу відверто, це, напевно, найдорожчий ліхтар, який я тримав в своїх руках. В такій усій конфігурації він коштує десь приблизно сто доларів. В принципі, в Україну можна замовити, знову ж таки, заходите на сайт і обираєте по конфігураціям, що вам потрібно. Так, кожна, кожна, так би мовити, деталь, кожна конфігурація коштує певних грошей. Але, тим не менше, на виході ви отримуєте цукерку. Ви отримуєте те, чого ви хочете. Так, можна, звичайно, мати ось такий ліхтар. Так, Сафірн ес ка вісімнадцять, народний ліхтар, одна температура, п'ять режимів управління і, в принципі, все. Це ліхтар, знаєте, рівня вкл-викл. Так, цей же ліхтар, це ж, це більше все ж таки про ліхтар. Це ти обираєш саме те, чого ти хочеш. Ну, давайте просто дивитись, як він світить. Вимикаємо світло. Зараз у нас працює підсвітка АУКС.
Вмикаємо. Ну, давайте, це в нас ближнє світло. Десь температура чотири тисячі кельвінів. Так, це у нас режим Moonlight. Ну, давайте просто дивитись далі по режимах, як він світить. Це найменший режим. Йдемо, поїхали. Просто отримуємо кнопку, йде такий ступінчатий у нас режим. Це максимальний. Далі як перемикається. Ось тут горять зараз два світлодіоди. На жаль, ви цього побачити не можете, але, можливо, таким чином якось. Два світлодіоди. Е, треба нам ліхтар заблокувати. Це у нас зелений аукс. До ауксу, до ауксу ми ще повернемось, і кнопка світиться червоним кольором. Блокуємо чотири кліки. один, два, три, чотири. Заблокували. Ліхтар працює в заблокованому вигляді тільки одним натисканням на кнопку і триманням цієї кнопки. І це у нас режим Moonlight. Перемикання режимів, якщо я не помиляюся, тричі треба натиснути. Не режимів, а перемикання світлодіодів. один, два, три. Ні, це ми увімкнули, блокуємо. Все, перемикнули. І це в нас вже дальнє світло. Далі розблоковуємо ліхтар. один, два, три, чотири. Розблокували. Ну і поїхали. Це в нас вже дальнє світло. Можемо побачити ось таке п'ятно. Звичайно, це треба все робити на вулиці, так, щоб ви зрозуміли. Але, тим не менше, такої можливості в мене немає. Це в нас дальнє світло. Тобто, це універсальність. Універсальність ліхтаря. Вимикаємо режим АУКС. Режимів АУКС тут вісім, якщо я не помиляюся. Є і синій, і рожевий, помаранчевий колір. Можна там цілу дискотеку зробити, так би мовити. Я не буду просто зараз це перемикати, цим займатися. Занадто складний процес без шпаргалки. А я прийшов до вас, так би мовити, просто розказати про цей ліхтар. Що таке режим АУКС? Ми все, багато хто з вас це розуміє. Я думаю, що багато хто має режим, наприклад, такий ліхтар, як, скажімо, Вуркас Т С десять. Мій улюблений ліхтар. Ось він.
Але ж мова зараз не про нього. Мова зараз про Емісар. Емісар D D чотири V два Ti Quad вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, що я можу сказати ще? Складно щось додати, знаєте. Просто складно. Просто хочеться мати таку річ. Так, він важкий, сто сімдесят два грами. Ні, сто вісімдесят два, якщо я не помиляюся. Так, сто вісімдесят два грами. В порівнянні з Сафірн, з бюджетним народним Сафірном, який важить сто вісім грам, ви, в принципі, розумієте, різниця все ж таки колосальна. Але, але це в нас Ланос, а це в нас Rolls-Royce. Чи хотілося б мені б мати такий ліхтар? Так, хотілося б. Але в мене немає Rolls-Royce. <laughs> Якось так. AUX можна обрати, ще раз кажу, будь-який. В принципі, складно ще більше додати. Ще раз кажу, можна зібрати е- під свої потреби. Знову ж таки, заходьте на сайт Емісар і там обираєте все. Обираєте діод, обираєте драйвер, обираєте е, м, колір е, цієї трубки, так, обираєте голову. Все, що завгодно можна обрати. Будь-які потреби, ближнє, дальнє, світло. Хенк зробить просто цукерочку. Все залежить від вашого бюджету. Але тим не менше, в суму сто доларів можна вкластися і отримати фантастичний ліхтар, який коштує, знову ж таки, в цій конфігурації сто баксів. сто баксів, але за ці сто баксів ви замість одного отримуєте два ліхтаря. Два ближнє, дальнє світло. Управління Anduril, до якого треба звикати, але ж я думаю, що ви зможете до нього звикнути. Тому що оновлена версія зробила його дуже-дуже універсальним. Ще раз кажу, це поєднання двох різних ліхтарів з різним світлом. Ближнє з однією температурою і дальнє з однією температурою. Так що, друзі, такі справи. Все, що хотів сказати, я сказав про цей ліхтар. Дякую, Богдане. Дякую за те, що надіслали на огляд цього красеня. Я вражений. І розумію, до чого треба йти. Все ж таки, це зовсім, зовсім інший рівень в ліхтаробудуванні. Друзі, дякую всім за увагу. З вами був Костянтин. На цьому огляди ліхтарів у нас не завершується. Ще буде і буде дуже багато чого цікавого. Будуть, звичайно, огляди на ножі Victorinox, готуються нові моди. І буде дуже цікаво, буде дуже цікаво на каналі. Дякую всім новим підписникам, які Приходять, ставлять лайки, пишуть коментарі. З задоволенням з вами спілкуюся і хочу усіх, хто має відношення до України, запросити до нашого чату E D C Victorinox, чат в Телеграм, в Телеграмі, це телеграм-чат E D C Victorinox. Будь ласка, якщо ви цікавитесь там ножами Victorinox, різноманітними ліхтарями, кастомізацією, інструментами, чоловічими, справжніми чоловічими інструментами, будь ласка, напишіть мені листа на електронну пошту. Я вам дам посилання на наш чат. Ну і, в принципі, ласкаво просимо. Ласкаво просимо. Класні, розумні люди нам завжди потрібні для простого спілкування. Все. Всім па-па, друзі. Слава Україні!